Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Хто вперше зайшов на наш канал, на цьому каналі ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, хто в темі порцеляни, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Друзі, сьогодні у нас огляду продажу не буде. Сьогодні я вам покажу дуже цікаві речі, які мені предоставив, предоставила поважна людина, людина-колекціонер. Я хочу ці речі вам показати, саме тому вона мені їх дала, щоб я показав вам. Хочу оставити це на каналі, щоб була історія, щоб були такі речі. Тому що я не знаю, попадуться вони колись мені чи ні. Ось я недавно показував вам таку книгу-каталог. Саме в цій книгі і є ці речі. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, ці два штофа, Одарка і Карась, які були вироблені Валентиною і Миколою Трегубовими. Ці два штофи вони зробили в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ось саме їх зараз я вам і продемонструю. Ось я візьму для цього, у мене з'явилась отака підставка. Ось давайте почнемо з Одарки. Дуже гарні ці речі, рідкісні вони. Тому й хочу залишити їх, показати вам і залишити як пам'ять, щоб вони були на нашому каналі. Ось така, друзі, Одарка. Дивіться, яке розфарбування, яка позолота. Ну, дуже-дуже яскраво. Я коли взяв ці речі в руки, вони, звісно, коштують недешево. Тому, чесно вам скажу, рученьки трусилися і від краси, і від цінності цих речей. Ось така, друзі, Одарка.
Які були гарні майстри у нас. Це все було вироблено на Коростенському заводі. Це, друзі, Одарка. Зараз я вам покажу її клеймо. Ось поближче, подивіться. Стан тут бездоганний. Речі як з музею. Ось тут червоне клеймо. Перший сорт, Коростенський завод. Давайте її відставимо. А зараз я вам покажу карася. Він не менше причудовий. Ось карась. Ось його голова. Тут, бачите, не як в звичайних штофах не вставляється пробка, а зверху одягається. Це у нас ось такий з сергою в ухі карась. Будь ласка, друзі, він не менш гарний, чим Одарка. Дуже яскравий, гарний такий. Уже по ньому видно, що він поважний дядько такий, з трубкою, да, з пузом. Вже дозволяє собі рюмочку горілки перехильнути. Такий дядько з вусами, бачите, серга в нього козацька в ухі залишилась від його, ну, подвигів в молодості. А зараз він уже такий поважний козак з дружиною, яка на нього лається постійно, руки в боки <laughs> завжди тримає. Вон вона в правому кутку стоїть і зараз, бачите, тримає руки на свого чоловіка. І вже щось кричить. Він вам позірує тут, а вона вже на нього кричить, що вже пора йому йти поратись до своїх поросят, ну і таке інше, а не показувати тут на рюмку заробляти. Ось такі, друзі, сьогодні були у нас на огляді гарні штофи. Кому сподобався цей огляд, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Ну, а я по традиції хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, щоб він нарешті наступив. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.